Колишній виробничий гігант починає оживати. Колись потужне підприємство «Барва», яке виробляло хімію, тепер знову набирає обертів і випускає продукцію, але вже тепер під іншою назвою. Падана Chemical Compounds на території Барви орендує землю. Підприємство виробляє полімерні композиції, які використовують у різноманітних промислових галузях – від кабелів до взуття. Завод працює тут ще з дві тисячі третього року. З того часу постійно набирає обертів. Зараз є півсотні працівників, а продукцію експортують в інші регіони України та навіть у Білорусь, Росію та Молдову.
Общая мощность погодовая это будет двадцать две тысячи тонн. Но в деньгах это очень большие деньги. Сейчас мы выпускаем, в прошлом году мы реализовали продукцию, собственно, на триста тридцать пять миллионов, с половиной миллионов гривен.
Зараз підприємство відкрило найсучаснішу в Європі лінію з виробництва Пе Ве Ха, яка працює за італійськими технологіями. Тут випускають гранули, з яких уже потім роблять продукцію для харчової та медичної промисловості.
Всі компоненти, які е, застосовуються в виробництві П В Х композиції, вони всі відповідно екологічно чисті, відповідають всім санітарним нормам не тільки України, але й Європейського Союзу.
А вы слышите запах? А где-то химия. И химия мощная.
Власник компанії має сорокарічний досвід у сфері хімікатів, сам з Італії. І хоча саме підприємство створив вперше, до цього бізнесмен займався торгівлею Пе Ве Ха. Падана Chemical Compounds – єдине в Україні підприємство, що випускає високотехнологічну сировину для стерильних медичних обладнань, шприців, блістерів чи харчових плівок.
Їм дали можливість, і вони цей капітал зробили у вигляді реального виробничого процесу, нової технологічної лінії, яка сьогодні випускає продукцію, яку не випускають в нас на інших виробничих підприємствах країни. Технологічно тільки вони. Сьогодні їхня продукція – це підґрунтя для інновацій країни. Тому що якщо раніше блістери для фармації ми вимушені були закупляти технологічно за кордоном, витрачати валюту, то сьогодні ми цим самим даємо крок зробити імпортозаміщення.
Інвесторам на Прикарпатті раді. Губернатор каже, намагається усе зробити для того, аби їх було більше.
Я сам вийшов з, з бізнес-середовища, я просто розумію, які основні в нас сьогодні є проблеми. Перша проблема, щоб влада повернулася до людини, яка готова інвестувати гроші в бізнес, яка готова приймати людей на роботу. Це перше питання. Друге, що влада не заважає, а навпаки сприяє, щоб всі контролюючі органи знаходили золоту середину до співіснування. Тобто гроші будуть йти тоді, коли інвестор буде почувати себе спокійно і буде розуміти, що йому не потрібно ухилятись від податків або йти в якісь кабінети і, будемо говорити так, корупційними схемами вирішувати свої питання. І наступне питання. Знаєте, я таке слово, може, не зовсім коректне. Івано-Франківщина голодна до того, щоб до неї приходили інвестори, до неї приїжджали люди, адже ми знаємо, що останніх буквально п'ять років якось так сталося, склалося в державі, що на Івано-Франківщину, ну, трошки не звертали увагу. І саме сьогодні нашими діями ми робимо то, що ми інвестора зустрічаємо як бажаного гостя.
Однак Вадим Бабій каже, що спочатку мав проблеми із орендою землі. Щоправда, констатує, дійсно певні люди допомагали.
Да, были у нас некоторые проблемы, которые нам помог решить народный депутат. Очень решительно вмешался. И я был очень, очень сильно впечатлен. В свое время это называлось государственным подходом. Нет у нас ни коррупции, у нас нет вымогательства. Я говорю, это не потому, что перед вами, но действительно так. Может, для кого-то это удивительно, но нас никто не трогает.
Поки що підприємець розвиватиме потужності на існуючих чотирьох ринках, бо йти в Європу, каже, ще рано. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.